Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте подобайками, коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, перевірений спосіб зберегти врожай кавунів і динь в мішочках з агроволокна. Зняла докладне відео, розповіла дуже гарно про все. Підв'яжу до цього відео, заходьте і переглядайте. І мішочки дуже добре справляються зі своїм завданням. І кавуни, і дині в тому році я так само зберегла за допомогою цих мішочків. І вони підтримують постійну температуру, ночі вже довші. І від ворон, від комашок. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!